Унікальні напарники рятувальників. У пошуково-рятувальному кінологічному відділенні Д С Н С Хмельниччини служать і чотирилапі помічники. Серед них лабрадорка Небраска та вівчарка Джек. Втім, аби здобути потрібні навики, хвостаті постійно проходять тренування.
Тренування у нас відбувається в режимі гри, але це ж перш за все таке тренування, де собака вдосконалює та підвищує свої навички.
Однією чотирилапою помічницею є лабрадорка Небраска. Ця собака спеціалізується на пошуку людей під завалами, тож безперервно працює на місцях руйнувань, допомагаючи знаходити тих, хто може бути під уламками.
Небраска була залучена до пошуку людей після масованого ракетного обстрілу в місто Тернопіль. Майже після кожного обстрілу, якщо є руйнування такі, ми виїжджаємо. Собака шукає в довільному порядку, но кінолог все ж таки знаходиться поруч, щоб підсказати собаці, в якому напрямку краще піти.
Ще один напарник рятувальників Джек. Він шукає людей на відкритій місцевості. Тільки за цей рік собаку уже двічі залучали до реальних пошукових операцій.
Пропала дівчина, яку шукали дуже довго. Ми залучалися неодноразово для пошуку, обстежували прилеглі ділянки, там очерети, болота. Якщо щось сталося, потрібно телефонувати відразу. І тоді буде більш ефективніша робота. Він тільки бачить, що ми його вдіваємо в шлію, все, він включається в роботу.
Рятувальники-кінологи зазначають, що усі досягнення та результати роботи залежать не лише від тренувань, а й від довіри між напарниками, адже собаки тонко відчувають емоції своїх провідників.